Благодійність дитячими руками. Юні українці влаштували аукціон, аби допомогти маленькій Вероніці з Ірпіня. У немовляти муковисцидоз – це генетичне захворювання, яке вражає майже всі органи. На лікування потрібні великі кошти, у родини їх немає, а те, що було, вже витратили.
Ця маленька дівчинка на перший погляд нічим не відрізняється від інших дітей. Вона бавиться з мамою та не розуміє, чому та плаче. Народження другої дитини в сім'ї Мазуриченків чекали з нетерпінням. Доля подарувала їм дівчинку Вероніку, проте радість була недовгою.
У нас е, винайшли е, таке генетичне захворювання, як муковисцидоз. Це, по-простому кажучи, фіброз е, підшлункової, кістофіброз підшлункової залози, тобто пошкоджується підшлункова залоза. Це захворювання також поражає бронхолегеневу систему і, в принципі, всі органи.
Життя цієї дівчинки залежить від ферменту у дозі десять тисяч одиниць ліпази на кілограм маси тіла. Препарат розповсюджений, проте коштує недешево. За останніми даними, необхідний креон коштує п'ятсот сорок гривень за одну пляшечку. Цієї кількості не вистачає навіть на два тижні.
Дитина потребує постійної замісної терапії ферментативними препаратами. Це мікроферментативні препарати підшлункової залози. Так як це хвороба невиліковна, вона може прогресувати, якщо постійно не приймати дані ферментативні препарати для того, щоб підтримати роботу підшлункової залози, дитина просто нежиттєспроможна.
Першими кинулися допомагати звичайні школярі. Учні Ірпінської ЗОШ номер тринадцять у рамках програми «десять добрих справ» вирішили організувати благодійний концерт, аби зібрати кошти важкохворій дівчинці. Пропозицію Вероніки підтримали вчителі, директор, Ірпінська рада лідерів та відділ освіти.
На жаль, у нашому місті Ірпіні та Ірпінському регіоні дуже багато важкохворих дітей. Ми звернулися до лікарів Ірпінської поліклініки дитячої, де вони вже дивилися справді, кому необхідна термінова допомога і кому ми справді можемо допомогти. Тому дитина вибиралася не просто так, там, кого ми захотіли, а саме лікарями.
Бажання допомогти у дітей було завжди, каже координатор учнівського самоврядування Олена. Постійно допомагали бійцям АТО, а тепер вирішили допомагати тим, за кого вони воюють. За наше майбутнє, за маленьких діточок, додає педагог. Підготовку до концерту розпочали негайно.
Ви знаєте, це такі були емоції. Ми весь час ми, ми не могли знайти себе місце. Ми не знали, хотіли зробити все якнайкраще, щоб це допомогти. І коли ми побачили, дійсно узнали, якої дівчинки ми будемо допомагати, ви знаєте, слова пропали, просто мову відібрала. Ми повинні не казати, ми повинні робити.
Благодійність зібрала повну залу дітей та дорослих. Підтримати Веронічку приїхали і зірки проекту «Ікс-фактор». Кажуть, що здивовані масштабом публіки, а ще, що це ініціатива та організація юних школярів.
А я хочу сказать, вот мы когда-то в Котовске, я, откуда я родом, делали это еще до X-Factor, делали благотворительный концерт, собирали э, какому-то мальчику, я не помню уже, на лечение. Пришло десять человек. А тут я выхожу на сцену, и такой полный зал, и все такие сидят.
И я понимаю, что это круто, реально.
Учням вдалося зібрати близько двадцяти п'яти тисяч гривень. сімнадцять з них зібрали на благодійних ярмарках, які проводили попередньо в школі та на склозаводі в селищі Гостомель. Долучитися до доброї справи можуть усі бажаючі, скинувши благодійні кошти на рахунок мами Вероніки. Катерина Костенко, Сергій Ковальов. Правда.